Жага адреналіну. В Івано-Франківську відбувся черговий фестиваль екстремальних видів спорту «Ікс-Гуцулія». Цього року вже восьме. Участь у недитячих забавах взяли понад вісімдесят хлопців та дівчат з усієї Західної України. Зібралися традиційно на площі біля міського озера, адже тут єдине в місті місце, обладнане спеціальними фігурами для виконання трюків. Відчайдухи розпочали зі змагань на ем те бе-велосипедах. Першість виборов досвідчений Остап Космій. Каже, ефектні прийоми відточує вже майже три роки.
Перепробував дуже багато спорту. Футбол, волейбол, баскетбол, плавання. Ну, ні в чому не виходило, а попробував велосипед. А чого великий велосипед? Бо всі в Франківську катаються лише на маленьких велосипедах, які називаються B M X. Мені сподобався з м'якою вилкою, зручний ровер.
Наступними на старт вийшли велосипедисти на менших залізних конях. Це бі ем ікси. Тарас Прокопенко з таким двоколісним засобом пересування на «ти». Каже, з його допомогою можна і красиві трюки зробити, і корисно вільний час провести.
Мені більше подобається B M X, на ньому є пеги, можна скользити собі кльово все. M T B X якийсь великий. Та мені це подобається, мене пре виїхати, прокататися, краще собі піду покатаюсь, чим набухаюсь.
Якщо від турніру учасники та глядачі отримали максимум задоволення, то в організаторів оптимізму менше. Скаржаться, влада та спонсори все рідше допомагають проведенні Ікс-Гуцулії.
На жаль, з року в рік е, підтримка зі сторони влади, зі сторони спонсорів е, все менше і менше. Ми якось своїми силами намагаємося ще тягнути. Наш старенький парк, він уже е, по чуть-чуть розвалюється. І, ну, стараємось ще проводити Гуцулію. Я насправді не знаю, яка майбутня доля фестивалю, тому що цього року фактично своїми силами, силами спонсорів, але якоїсь серйозної підтримки ні зі сторони влади, ні зі сторони спонсорів ми вже не відчуваємо.
До того ж, екстремали не можуть дочекатися роками обіцяного чиновниками скейт-парку, тому вже з понеділка знову робитимуть трюки не на професійному оснащенні, а на вулицях міста. Адже спеціальні елементи, що на міському озері, доведеться заховати в склад від вандалів. До наступних змагань, якщо такі будуть. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.